Ви на каналі Містер Налаштувальник, і сьогодні ми порівняємо два легендарних iPhone, iPhone 7 і iPhone 11. iPhone 7 вийшов 8 років назад, iPhone 11 аж 5 років назад. Також відчувається, наче він недавно тільки вийшов, а вже пройшло аж 5 років. Різниця лише 3 роки, а дизайн, як бачите, доволі змінився. Якість екранів, звісно, плюс-мінус однакова. Звісно, чим більше екран, тим краще, ми знаємо, як бачите. Реакція однакова, хоч айфони вже і деякі застарілі, як 7, наприклад, да? Але ніяких глюків і щось похожого я не замітив, адже айфони робили навіть на той час дуже круто. На мій суб'єктивний погляд, звісно, айфоном маленьким набагато краще користуватись, так як екранчик маленький, а з iPhone 11 з великим екраном мені легше взяти просто іншою рукою і, як бачите, користуватись, тому що реально палець болить користуватись на весь екран. На сьомому айфоні софт хоч і не відновлюється, але великих прям змін ви і не відчуєте насправді. Тому в деякій мірі мені навіть iPhone 7, хоч і не застарілий, дуже сильно зайшов, адже у мене, звісно, ніколи не було в користуванні, але як така мильниця, яку можна закинути в карман і не бояться її розбити, тому що він доволі дешево зараз коштує. І так, що у нас тут по дизайну? По кнопкам у нас тут усе залишилось однаково. Пузатий дизайн залишився той же самий, як бачите. Змінився лише матеріал задньої кришки, так як там метал, а на 11 скло. Тут у нас так само все залишилось, тільки, звісно, кнопка виключення айфону стала більшою, адже і сім-карти змінились в різних місцях. А так, особливо по дизайну змін не особливо і багато. Але я пам'ятаю, коли виходив 11-й iPhone, всі богортіли за чолку верхню, адже казали, що буде багато кого бісить. Але всі, як бачите, всі привикли до чолки 11-го айфону і все нормально. По бистродії, звісно, що 11-й iPhone, що 7-й iPhone просто одинакові. Звісно, в іграх різниця є, але в обичному користуванні, там в браузері і так далі, то все одинаково. Ця версія 7-го iPhone у нас 15 7,9 і на 120 ГБ. 7 iPhone вже не відновлюється, на жаль. А також 11 останній рік, може, цей буде відновлюватись, а надалі не зрозуміло. Тому багато хто їх зараз кидає, 11 айфони, і, звісно, багато хто їх і купляє, так як вони подешевіли. В сьомому айфоні ще є така технологія, яка реагує на нажаття, силу нажаття на екран, що дозволяє, наприклад, які там іконочки, да, зажать, і вони відкриваються швидше, так як на 11-му ви просто зажимаєте, і він з'являється з часом, там, на декілька секунд. А тут ви сильно нажимаєте, і, як бачите, швидше набагато з'являється меню, рядок меню, який можете щось там налаштувати. Звісно, багато плюсів воно не дає, а от Відмовитись від цієї технології дає деко зекономити для Apple деяку копієчку. І так, що у нас ззаді? О, звісно, тут одна камера проти двох камер. Також у нас тут є ліхтарик і звук, який дуже добре, що в айфонах є, тому що він доволі корисний для того, щоб записати навпроти айфону. Нарешті ми дочекались, і ми порівняємо наші камери 11 і 7. Основна камера, звісно, у нас є різниця. Ми зараз зробимо фото. Тут у нас є модель йогурт, який я не допив. Тому сьогодні ми його пофотографуємо і подивимося на якість фотографії 7 і 11 iPhone. Як бачите, з фокусуванням і налаштуванням плюс-мінус все однаково, за 3 роки нічого особливо не змінилось, навіть в сучасному 14 і 15 iPhone. І так, зараз порівняємо фотографії. Пишіть обов'язково в коментарях, на якому iPhone як для вас краще знімає фотографії. Звісно, якщо дивитись на якомусь великому екрані, то да, можна буде помітити якусь різницю в деталях. Але якщо ми споживаємо контент з таких екранів, як iPhone, бачите, то фотографії плюс-мінус однакові, і якщо, звісно, ми приблизимо, да, там якісь детальки будуть, але в цілому плюс-мінус одинаково. Тому зараз майже більшість нормальних телефонів при гарному освітленні, як у мене зараз тут в боксі, роблять доволі якісні фотографії. Звісно, інше питання, якщо ми будемо знімати при дуже поганій якості освітлення в приміщенні або щось типу того. Звісно, на 11 айфоні якісніше лінзи стоять, плюс софтово підняли нічну зйомку і, звісно, алгоритми, які не підвезли на 7 iPhone, хоча в цілому це можна було зробити, але ми знаємо Apple, навіщо це робити, якщо можна купити новий iPhone і це презентувати як прорив в технологіях. Тому, як бачите, тут навіть є різниця фотографії, як її налаштувати, така і буде фотографія. В принципі, прямі руки також дуже сильно впливають на якість вашої фотографії, а не тільки останній iPhone або тощо. На 11 iPhone у нас, звісно, є більше режимів, у нас є портрет, де дає якісь режими, там студійне освітлення, боке і так далі, тому ЧБшку теж дає стандартну. Я думаю, це нічого важкого, можна було і більше якихось дати стандартних варіантів. Але, якщо чесно, великих якихось переваг це не дає. Тому не забувайте, що саме головне — це освітлення, якість цього освітлення і так далі. Так, подивимося різницю між фотографіями. Як бачите, я, якщо чесно, на простий режим зняв і студійний не особо побачив різниці. Зніму просто на квадрат, у нас тоді режим на iPhone 7. І як бачите, Не особо багато різниці в них в всіх цих режимах. Так, перейдемо до найцікавішого, а саме відеокамера. У нас тут є різниця, а саме в тому, що той і той телефон знімає в 4К, але є різниця в тому, що iPhone 7 максимально знімає 30 кадрів, а також HD 60 кадрів. Ну, в принципі, тут нічого такого, а от 4К, да, всього лише iPhone 7 30 кадрів, iPhone 11 60 кадрів. А також не забуваємо, що на iPhone 11 є стабілізація, вже більш-менш нормальна, де ви можете йти і да, буде видно якісь невеличкі коливання, да, але в цілому нормально буде дивитись. Це можна навіть сказати, що в деякій мірі як в стилі live зйомки, да? Адже в більш сучасних айфонах набагато краща стабілізація, там таке відчуття, що картинки ніби нереально. Тому все ж таки іноді хочеться картинку, де є реальні люди, де вони ходять, і це відчувається в відео, адже не зря це використовують в своїх фільмах деякі оператори, саме трясущуся камеру, яка передає відчуття присутності в фільмі. Тому, як бачите, все ж таки є різниця між 7 і 11 айфоном. На XR також немає стабілізації, але на 11 його тільки-тільки завезли, більш-менш нормально. Звісно, якщо візьмете 13 iPhone, то там стабілізація вже більш краще відчувається. Я вже мовчу про 14 iPhone. Тому, як бачите, відео в цілому непогані, адже ще не забуваємо, що на iPhone 11 ще є широкий кут. Звісно, я б не сказав, щоб його хотів би рекомендувати. Він, звісно, знімає не особо класно, але при нормальному освітленні ще використовувати можна. Адже якщо ви тільки прийдете в приміщення, де якість освітлення дуже погана, то, звісно, це будуть шуми, все буде вилазити, і тому вам не захочеться знімати на широкий кут вашої камери і захочеться побистріше перейти на основну камеру вашого телефону, тому що, звісно, широкій лінзі приходиться більше інформації споживати, тому і якість менше, тому що на маленьку матрицю приходиться більше інформації, і тому якість менша. Не забуваємо це, адже фізику не обдуриш. Так, бачимо якість відео, я тільки що приблизив два відео. Пишіть в коментарях, бачите ви якусь велику різницю між ними. Фронталка. Давайте подивимось, що у нас тут. Фотографія. Звісно, на 11 мені більше все сподобалось, так як там фотографія набагато детальніша. iPhone 7 якось засвічує це все, тому 11 все ж таки софтово підтягнули. Та і камера на 11 трішки краще, ніж на 7. Пишіть в коментарях, чи бачите ви прям велику різницю між фотографіями.
11 і 7 айфону. Як бачите, я приблизив. Звісно, на 11 айфоні більш видні якісь пори, там прищики і так далі. На 7 айфоні це менше. Але, звісно, питання те, на якому пристрої ви це споживаєте, цей контент. На щодо відео, звісно, на 11 айфоні відео качественні, плюс камера трішки приближає, як ми бачимо, і, звісно, освітлення більш якісно налаштоване, та як нема пересвіта, як на iPhone 7. Так, на 7 iPhone у нас HD 30 кадрів максималочки, та як на 11 4К 60 кадрів. Це ж все ж таки різниця велика, так як якщо ви любите знімати якісь влоги і так далі, себе дивитись, то, звісно, 4К набагато краще, ніж HD 30 кадрів. І на 11 айфоні, звісно, фронтальна камера така ж сама, як і основна камера. Якість у відео, звісно, сильно відрізняється від iPhone 7 і 11. На 11, звісно, це все краще деталізоване і покраще освітлення, так як на 11 якісь є пересвіти і кожа, здається, трішки змазаною. Звісно, якщо ви будете знімати селфі, відео на фронтальну камеру, не знаю, там влоги, все що завгодно, то, звісно, беріть 11, 7 iPhone, це слишком вже застарілий телефон, на відміну від 11-го. Та й 11 вже, якщо чесно, вже 5 років вже пройшло, і багато хто вже змінює як мінімум на 13 iPhone. І якщо ви хочете спробувати для себе якийсь новий iPhone, то, звісно, я б навіть не рекомендував ні 7, ні 11. Може підождати, коли вже 11 не будуть відновлювати, і він вже прям дуже сильно подешевіє, і тоді тільки брати. Бо брати 11 iPhone для того, щоб один раз отримати відновлення, хоча на Android всі отримують один або два максимум відновлення Android підтримки, і на цьому все, і всім нормально, окей. Тому я не знаю, в чому проблему з айфонами. Всі зразу бояться, швидко біжуть міняти телефони. Але в цілому мені сьомий iPhone реально зайшов, він мені сподобався. У мене ніколи не було, так як для мене це було тоді дуже дорого, і я не знаю, чому я тоді не купив, адже в цілому, якщо нормально користуватись ним, то він дуже-дуже довго прослужить, цей iPhone, і він не буде глючити, на відміну від Samsung тих часів, які я купляв в той час, або Xiaomi, які в мене також глючать, на відміну від iPhone. Звісно, сьомий iPhone сідає, звісно, дуже швидко насправді. Це печаль. Звісно, як же без порівняння двох камер 7 і 11 iPhone, як ви можете подивитись, порівняти, яка ж камера все ж таки краще знімає. Як я бачу, iPhone 7 більш жовтішу картинку робить, адже, ну, звісно, це все софтове налаштування, і, як бачите, iPhone 11 в цьому плані краще налаштований, як бачите, при поганому освітленні знімає все ж таки iPhone 11 трішки краще. Менше шумів, і я бачу, що 11 iPhone, а саме основна камера, знімає, звісно, трішки ширше, на відміну від 7 iPhone. 7 iPhone трішки приближає для вашого розуміння. Тому на фронталці у нас тут, як бачите, просто трясеться картинка на сьомому iPhone, щоб ви розуміли, якщо ви будете знімати на сьомий iPhone фронтальне відео, то може трясти просто дуже-дуже сильно, як бачите. Я просто стою на місці, а картинка трясеться, на відміну від 11-го iPhone. Звичайно, ми зараз спробуємо пройтися, щоб подивитись, як же буде при ходьбі стабілізація відпрацьовувати на iPhone 11, як бачите. Все нормально. Є, звісно, мікроколивання, але це, звісно, нормально. Не так відчутно, як це на сьомому айфоні. І, звісно, якість відео вища, ніж на сьомому айфоні. Можете зрівняти. Пишіть в коментарях, який iPhone вам більше зайшов.